Слава Україні, друзі! Ви на YouTube каналі iamukrainian24, і ми з вами не бачились більше 2 тижнів. Після аварії трошки відходив, в мене збиралося багато новин, і я хочу вже почати цей випуск влогу, хоч якось розпочати для того, щоб поділитися, що у мене трапилось. Тож, це новий випуск влогу iamukrainian24, блогу, який заробляє на потреби наших героїв. Ну, поїхали! І отже, новина номер 1. У мене з'явилась нова машина. Ну, як з'явилася? Получається, 2 тижні назад Toyota Highlander врізалась в мого Ford Edge, бахнула в дупу і пом'яла задню кришку багажника і пом'яла бампер. І для того, щоб я не їздив на тій побитій машині, нічого нового не трапилось, мені страхова людина, яка в'їхала, дала в оренду ось такого звіра. Це у нас Nissan. Оп. Мені подобається, якщо чесно, ця машина. А подобається тим, що я вчора її заправляв, і повний бак обходиться на $20 дешевше, чим бак в Форді. Їздить вона на тому баку набагато довше. От така марка Nissan і модель Altima. Комплектація SV, я не знаю. Походу, це сама дешева комплектація. Ось такий салон у ній, дивіться. Ось такий салон на, я не знаю, тканина, виходить, не шкіра. Не шкіра, там треба буде поприбирати скоро, тому що скоро буде потрібно її повернути. Получається, на календарі у мене сьогодні 5 вересня, щоб ми не загубилися у часі і просторі. І сьогодні Ford Edge я вже відвіз в страхову компанію, яка має сказати, що буде відбуватися з моєю машиною. Оскільки у мене зараз, виходить, Форда немає, на Nissan я не можу їздити в Uber, тому якби робота в мене тільки одна. Робота — це construction, будівництво, там, де я працюю, і там, де не можна знімати. Ось в таку локацію я під'їхав для того, щоб підзняти трошки відео для свого Тіктоку. Я завів новий TikTok аккаунт. Так, треба завести. Боже, в мене тут в машині десь набралося скільки комах, це жах. Так, по поводу TikTok. З'явився новий TikTok аккаунт, який я намагаюся вести кожного дня, створити туди контент, говорити з американцями на різні теми з приводу України. Тому підписуйтесь. Зараз буде тут посилання внизу. Опа. Посилання буде внизу під відео. І ось зараз буде скрін, як виглядає цей TikTok аккаунт сьогодні. А тож, так, тут у мене є годинник. Ось.
Tuesday, вівторок, 5 число, майже 7 вечора. Починаємо записувати стандартні випуски влогу. Один випуск в тиждень, в суботу чи в неділю. Побачимо, коли буде час для нарізання і монтажу. Зараз 7 година, вже час їхати відпочивати і монтувати відео для TikTok. Дуже довго часу вони займають, плюс-мінус година-півтори на монтування одного відео. Але результат, який виходить, мені подобається, якщо чесно. Тому поїхали, поїхали, подивимось, що у нас буде далі. Якщо чесно, чекаю дзвіночка з страхової для того, щоб зрозуміти, що буде відбуватися у нас по машині далі. Слава Україні, друзі! Ми повертаємось продовжуємо записувати випуск. Сьогодні у нас на календарі уже неділя. Ось Saturday, 10 число, 2:20 дня. На вулиці жаріще просто неймовірно, десь під градусів 30 вже доходить. Не було у мене на тижні щось такого цікавого, щоб вам підзняти і показати, тому що якось трошки відвик після цієї аварії знімати влог, і я вирішив зараз, що мені треба поїхати купити водички на роботу. Так. І зайти щось в Costco, взяти. Тож беремо вас з собою в Costco і покажемо, що там у нас в Costco. Тут люди прийшли з магазину, вже скупилися, і їм треба дати дорогу. Хай бабусі з дідусями зайдуть, сядуть, і ми з вами підемо також купляти щось собі. Сподіваюся, ось вчепив мікрофон, сподіваюся, буде чути мене ліпше. По продуктам багато, в принципі, не треба, так, на 10-15 хвилин. І, в принципі, цей випуск влогу я ще розкажу вам про то, ну, взагалі про цю аварію, момент, що відбувається далі. Розкажу про лікарню, у мене там є пару відосів з лікарні, як це все відбувалося. Тож, думаю, вам буде цікаво. Сподіваюся, ця інформація буде вам не потрібною, що ви просто будете про це знати, мати на увазі, але ви самі будете завжди в безпеці, ніяких пригод з автомобілем у вас не буде. Беремо рюкзак, виключаємо машину, беремо рюкзак Оп. Оп. Все. Йдемо в магазин. Так, раз. Оп. Закриємо. Все, машина закрита. Наш улюблений Costco. Сюди в Costco, нагадую, пускають лише по карточці, тому треба ще буде взяти з собою карточку. Ось, дивіться, сусід припаркував машину, десь їздив, гарно відпочивав і тусувався. <laughs> Цікаво. Я б теж так би поїздив, якби в мене була така машина і така можливість. Я, в принципі, навіть знаю вже де. Мені якось в Uber там впало замовлення. <laughs> І там прям можна так поїхати. Я тільки заїхав в Costco і зараз ще раз хочу вам показати, ось де мій другий телефон. Ось. Так, достав телефон. Дивіться, 10 вересня, 2:27. Ось тут зліва продається електроніка. Дивіться, що продається вже справа. Просто. Ну, ось. Я зараз підійду і ближче. Ось, дивіться. У вересні в США, в магазині Costco, в Флориді, в штаті, де ніколи немає зими в плані снігу, в плані холода, продаються ялинки. Ось, будь ласка. Ось така ялиночка. Тут десь 1,80 м, десь 2,30 м. Ось, і коштує вона $1000. Біля ялиночок відразу продаються і ось такі великі ляльки. Я не знаю, як вони називаються по-українськи. Знаю, що на російській мові це щелкунчик чи хтось він. Я не знаю, як на українській буде. Але, ну, ось така людина. Такий кусок пластика, це наче під дерево, але 100% пластик. Всього $350. Плюс ще такс вийде доларів десь, думаю, 380 плюс-мінус. Ось, уже 50 баксів. Уже віночок на двері. Декілька можна вибрати. Це 52. І ось уже новорічні подарунки і новорічний потяг від Діснея.
О, до речі, ходити можна показувати все, що завгодно, і <laughs> вибирати ці новорічні подарунки. Але на вулиці тільки вересень, то ще рано. Ось. Та-да-да-да-да, да-да-да-да. Оп, на вулиці, так. На вулиці поки вересень, тому поки можна забути про ці всі історії і їхати купляти те, що нам треба. Сподіваюся, зараз зроблю то все швиденько. Ще раз, то сам собі нагадую. До речі, тут є ось PlayStation. Береш таку штучку, приїжджаєш на касу і тобі виносять PlayStation. Це у нас версія з диском на два джойстика, з зарядкою, і там якась ігра ще йде. І коштує то все діло вон, 600 баксів. Є Xbox, він коштує на 60 доларів дешевше. Є ось і... Так, що це у нас є? У нас є ще GoPro. Так. Оп, ставлю. Все. У нас є ще GoPro. Скільки стоїть GoPro? GoPro 11 340 доларів. Є ось така ще камера, Insta 360. Боже, тут скільки всього навезли за останній час, що я прям зараз буду ходити просто і дивитися, що тут нового є. Дрон DJI Mavic. Ось так виглядає вся фурнітура. Теж береш коробочку, тобі купляєш і потім на касі тобі виносять. Коштує то все 300, 430 доларів, плюс так десь 440 буде коштувати. А до речі, GoPro всього 199,97. Ну, плюс ще, тут входить GoPro, карта пам'яті, батарейки і кейс за 200 доларів, в принципі, непогано. Можливо, колись дійде момент, що я собі візьму і куплю таку якусь додаткову камеру, тому що знімається все на телефон зараз, але то поки лишніх грошей немає і лишніх можливостей, відповідно, немає, тому нічого не береться. Да, хочеться і з дроном навчитися, і з прошки навчитися знімати, і рухатись, розвиватися в тому напрямку, тому що, в принципі, відеомейкінг, контент мені дуже сильно цікавий. А хто дивиться зараз це відео і дивиться цей момент, дивіться, тут є багато з таких цікавих історій з Діснея, Лего. Там є цікаві історії з цукерками. Я думав зробити якийсь конкурс, якийсь розіграш, чи в Ютубі, чи в Тіктоці iamukrainian24. І може вам буде ще цікаво. Тож напишіть в коментарях, якщо вам цікаво розіграш зробити. Я обов'язково зроблю і покажу. Так, ми відволіклися, тож ставлю вас назад на те місце і їду швиденько, забираю, збираю все, що мені треба було.
Тому будемо брати цю. Раз. Так. І два. Все. Водичка вже в кошику. По дорозі ще захватив такий миючий засіб для посуду. І зараз ще на виході взяти горішки. І все. І закупки в Costco для мене закінчилися на сьогодні. Багато нічого не треба. Так, маленькі дрібнички і все. Все, нарешті ми вийшли. Чек вийшов на 69,27. Ось на виході я додав ще вафельки і додав ще горішки. В принципі, нічого такого не взяв. Ось така розпаковочка. Дві водички, малинка, лимончики, вафельки, два огірка, горіхи, миючий засіб. Все. 69,27. Все, йдемо, грузимось і їдемо додому. Буду вам розказувати про те, що трапилось зі мною під час аварії. Ну і, в принципі, мої. В общем, розкажу вам про те, що відбувалося, як це відбувалося і що вам потрібно знати. Я йду не в ту сторону. Машина там. Ну, <clears throat> і на завершення відео якраз хочеться вам розказати про аварії, про ту аварію, яка в мене відбулася, і процес дій, що треба робити в США під час автомобільної аварії. Розкажу по пунктах, що було в мене. Сподіваюся, ця інформація вам буде не корисною, але ви будете її знати і будете розуміти, не дай Бог, що. Отже, момент перший це... Так, заспокойтесь. Момент перший – це момент самої аварії. Якщо у вас влітає ззаді хтось, в моєму випадку ми повертали праворуч, по головній пропускали машини, і ззаді людина не дивилася, що попереді стоїть автомобіль, і вдарила нас своєю машиною. Відповідно, в даному випадку він не прав. I just stopped right here and Toyota hit me my back.
У мене був пошкоджений задня кришка багажника, і в мене був пошкоджений бампер, і я, в принципі, розумів, що ці пошкодження плачевні. І аварія, в мене шоковий стан, я не знаю, що робити в таких випадках. Він до мене підходить, каже: давай ми зараз страховками поміняємось, далі потім страховки будуть між собою вирішувати, хто де там прав, хто де винуват, і все. І ви знаєте, я прийняв для себе рішення, що ні, чувак, ми зараз викликаємо поліцію, приїжджає поліція, і далі ми з тобою вирішуємо. Ми зателефонували в поліцію, поліція каже: хлопці, будь ласка, не загорожуйте трафік, не загорожуйте дорогу, зробіть фото, зробіть відеофіксацію, і далі ми підійдемо, будемо далі з вами вирішувати. І виклик поліції в даному випадку був правильним рішенням. Якби це був там якась царапина, якби там був ще якийсь, ну, маленький якийсь момент, то, в принципі, ну, ми могли поміняти страховою і поїхати. А так, серйозний удар, серйозне ДТП в даному випадку і в будь-якому, ну, і в даному випадку, і ми правильно зробили, що викликали поліцію. Тож через хвилин 10-15 після аварії приїхала поліція, ми провели з ними діалог, поділилися паперами. Вони сказали нам, що вони зробили інформацію про нашу аварію. Оце номер цієї інформації, ви через декілька годин можете зайти на веб-сайт і знайти там police record, типу звіт про цю аварію, де ми напишемо, хто брав участь в аварії, що відбулося, хто прав, хто винуват, і далі вже ця інформація буде йти до страхової. Тож, все, що ми зробили в даному випадку, це правильно. Аварія, серйозна аварія, викликаємо поліцію. Перший пункт – це сама аварія, другий пункт – це вже починання першого діалогу з страховою. Тобто ви маєте повідомити свою страхову про те, що відбулася аварія, і ось така причина, ось результат, хто прав, хто винуват, дати всю інформацію, дати номер цієї справи від поліції, яку ви отримали, і далі вже чекати вирішення питання зі страховою. В нашому випадку ми були повністю праві, ми повідомили нашу страхову, ми дізналися, яка страхова у людини, яка винувата в аварії, зайшли на веб-сайт цієї страхової виновника, заповнили заявку про цю аварію і чекали вже дзвінку від його страхової нам для того, щоб почати вирішувати дане питання. Далі ми приходимо до моменту номер 3. Я погано себе почував. Ну, так, ми пройшли аварію, ми пройшли момент заповнення даних для страхової, для нашої, для їхньої, і питання з фізичним станом моїм. Я погано себе почував, у мене був удар, виходить, я вдарився, в мене голова пішла вперед, потім закинуло назад, і я відчував болі в шиї.
Погано себе почував, ми зібралися і поїхали в лікарню. Зараз, звісно, буде вставочки з лікарні. Американські лікарні — це, звісно, ще той квест, ще той атракціон, не дай Бог щось, великі шанси поганого результату для людини, яка приїхала в лікарню. Ну, зараз ви побачите. Ми приїхали десь о 10, до 12 я чекав лікаря, і потім ще тільки аж в 4 нас випустили з лікарні. Типу, це такий треш був, <laughs> треш ще був той. Ну, але в мене є вирізки, я робив, зараз ви все побачите.
Я з племінником вчора потрапив в аварію, ззаді нас машина буцнула. І зараз болить голова, тяжко щось зображається. Ну, такий був різкий удар вперед, потім відкинув назад, трохи болить голова. Можливо, є якийсь сотряс. Ось лежу, підключили апарат для тиску, дали отаку штучку для пальця. І он зум на годиннику вже 10 хвилин на першу. Лежу вже півтори години, лікар ще не приходить. Ну, як прийде лікар, я зроблю фоточку, покажу вам тут. Ну, от така лікарня в Америці.
A few moments later.
Годиннику 0:41. Пройшло ще півчаса, нічого не помінялося. Чекаємо далі. Побачимо. Я вже переставив цю штучку з указательного пальця на мізинчик.
One eternity later.
На годиннику 1:20. До мене пустили вже Марка.
I'm good.
Да, йому сказали, що все добре, а в мене, походу, сотряс. Ну, в общем, треба лежати і ждати, поки поїдуть робити знімок, там, скан голови. Все було б добре. Оця штука, да.
Цю штуку можу зняти нахер. Вона не потрібна. Я її знаю.
Під нею вже запріла рука.
Давай знову.
Оця штука, яка міряє повітря в крові, бачите, ти знімаєш, і там десь воно починає пищати. Дивіться, який монітор, кстати, я не бачив раніше. Тож треба сидіти в ній. Вже пальці теж.
І кожні декілька хвилин воно пищить.
Да, пальці вже пріють, вже все. Це вже. Ну нічого, що, жити будемо. Жити будемо. Не факт, що довго, жити будемо.
3 days later.
Так, на годиннику 2:17. Я вже зустрівся разок з врачом, з лікарем нашим. Сходив, зробив фоточки селфі в спеціальному апараті. Чекаю на результати, скажуть мені, що там, як там голова кружиться. Ну, мені дали таблетку, щоб не нудило і трошки не так боліло. Тому, в принципі, я вже чуть-чуть можу починати жартувати. А, да, ще дали таку баночку.
Вгадайте, для чого?
Да, для чого, знаєте?
Пишіть в коментарях.
От, а я от не скажу.
2,000 years later.
Обача! 3:07. Я досі лежу і жду. Жду і лежу. Ну, якось отак. Ну, забігав тільки що медбрат, сказав, що все нормально, ніяких тяжких наслідків немає. Жити буду, тільки треба покласти до шиї подорожник. Сказав, що подорожник сьогодні не завезли, то дадуть якісь таблеточки, тому жду таблеточки. Ну і жду повного аналізу, тому побачимо, що там буде далі.
Отже, я поїхав в лікарню. По приїзду в лікарню я сказав, що в мене була аварія. Все, що мене запитали, запитали мої дані, запитали мою адресу, номер телефона і, в принципі, свою кредитну карту я не давав. А далі це все було вирішуватись в процесі діалогу з страховками і тими подібними речами. Тож я приїхав, отримав медичне обстеження, отримав результати, отримав направлення на ліки і поїхав додому чекати ранку для того, щоб почати діалог з страховою. Щоб цей діалог вже розпочався не в форматі переписки імейлів підготовлених, а в форматі саме діалогу з живою людиною. У нас настав ранок, і з нами зв'язалася наша страхова, сказала: хлопці, дивіться, ми знаємо, що ви повністю праві, ми готові все покривати, ми готові все робити, тільки за умови нашої страхової нам треба дати їм платіж у розмірі $750, це там deductible pay називається. Ну, в умовах нашої страховки така історія. Тобто ти даєш цей deductible pay, і вони далі вирішують абсолютно всі питання, які виникають. Там і за лікарню, і за ремонт машини, і за, ну, типу, всі питання, і за оренду машини, в принципі, що я зараз отримав цей Nissan. Але ми, в принципі, подумали, що ми не, ну, ми праві в цій ситуації, нам deductible pay не треба давати, тому ми вирішили все-таки йти на діалог з страховою цього хлопця, який вдарив нас. Ну, ми намагалися розпочати цей діалог, адже ми заповнили, виходить, вночі день аварії ми заповнили цей там форму на сайті у них, отримали інформацію, що у нас є людина, яка займається нашою справою, і, в принципі, на тому все. Ми намагалися цій людині, аварія трапилась в середу, ми намагалися дозвонитися цій людині в четвер, в п'ятницю, субота, неділя, вихідний, намагалися в понеділок, тобто ми їй дзвонили 3 дні, вона не відповідала. В принципі, страхові так і працюють, в даному випадку ця компанія так працює, тому що, типу, чим довше ти відтягуєш цей момент розмови з приводу аварії, тим більша ймовірність того, що люди плюнуть, люди десь забудуть, люди десь заплатять свої гроші, що твій бізнес, в даному випадку бізнес страхової, не має платити. Тож, десь, напевно, на день четвертий, п'ятий ми зв'язалися все-таки з цією страховою. Вона нам домовилась за оренду автомобіля. Ми взяли в оренду автомобіль, і ми домовились за Автомобіль, що ми відвеземо наш Форд у їхнє місце, де вони оцінять вартість аварії, оцінять автомобіль і далі вже будуть нам казати, що в принципі вони нам пропонують. Ми з страховою домовились з приводу цього автомобіля. Я поїхав, взяв цей автомобіль, і далі ми вже чекали четвертого етапу, це відвезення нашого автомобіля на огляд для того, щоб зрозуміти, що з ним далі відбудеться. В принципі, що відбудеться, могло відбутися два моменти. Перший момент – це вони, получається, ремонтують. Тобто ми веземо їм автомобіль, в них є людина, яка має відремонтувати, вони забирають машину і ремонтують, і нам дають машину з ключом, на їсти, в принципі, все має бути good. Або другий варіант – це вони кажуть, машина твоя стоїть там 5 тисяч доларів, ремонт стоїть 12-15, нам не вигідно це робити, тому ми готові в тебе купити машину за 5 тисяч доларів, умовно. Але, ну, типу, вони зазвичай дають суму не 5, не вартість автомобіля, дають там півтори, дві, а дають менше для того, щоб якось на тобі також зробити десь гроші і заощадити гроші для свого бізнесу. Але, тобто вони пройшли, ми віддали цей автомобіль, пройшов момент оцінки, і ми зараз готуємо лист з інформацією про те, що типу, ми не погоджуємося з приводу вашої оцінки, наша машина стоїть дорожче, шукаємо машини такого ж самого року, такого ж самого пробігу, такої ж самої марки, показуємо, скільки вони стоять по дилерах, тобто по людях, які продають офіційно машини, і вимагаємо підняти ціну на декілька тисяч доларів вверх. Побачимо, що з того вийде і як це відбудеться. Та й, в принципі, все. Потім ми вертаємо цей автомобіль, отримуємо чек від страховки з грошима за автомобіль і, в принципі, на тому все. Машини немає і треба шукати нову машину. Але по поводу машини в мене інша історія. Але умова і головне з приводу того, чого ми викликали поліцію і відвідань лікаря в лікарні, після того, після всіх моїх маніпуляцій, після всього, мені позвонили, сказали: чоловіче, ти маєш віддати нам 11 тисяч доларів за свій візит. Понятне діло, що в мене цих грошей не було, понятне діло, що я не готовий був їх платити, тому за рахунок того, що він не правий, за рахунок того, що, в принципі, страховка все покриває, і його, і моя страхова компанія прийняла рішення, що моя частину грошей дасть, та частину грошей дасть, і, в принципі, цей чек на 11 тисяч вони закриють. Слава Богу, що я живий, здоровий, слава Богу, що я зараз можу знімати для вас це відео, і слава Богу, що ми маємо можливість працювати далі. В принципі, ніяких адвокатів, юристів ми не йшли, адже, типу, всі живі, здорові, слава Богу, машина – це шматок метала, купиться нова, заробиться на нову, це саме головне.
Дай Боже можливості, буде далі працювати. Тож, сподіваюся, ця інформація буде для вас цікавою, але не потрібною. Назвемо це так. А в наступному випуску розкажу вам про океан, розкажу вам про море, покажу вам це море, розкажу вам про машину, що там відбувається з машиною, і розкажу, на чому ж я буду їздити. Адже цю ластівку треба буде здавати в п'ятницю, сьогодні у нас середа, а випуск вийде в неділю. Тож в новому випуску вже побачите, на чому я буду їздити, що то буде за машина. Я, в принципі, в мене є вже план, і я сподіваюся, що він все-таки складеться.